Вітаю всіх на каналі. Сьогодні продовжую свій шлях до кубиків. Спробую знову робити більш важкі вправи. Трохи спину попустило, тож, можливо, на сьогодні мене вистачить. Першу буду піднімати ноги, лежачи на спині. Друга, це, я так розумію, теж на спину буде працювати, трохи на боки, отаким чином, з зігнутими колінами. Ну і третю піднімати трохи і голову, і коліна. Побачите. Тож, буду робити по 10 три підходи з невеличкою перервою. Якщо мене вистачить, то можливо все закінчу. Фух, тож починаємо. О, ой, важко, да. Важко. Але відчувається одразу напруга внизу живота. Одразу відчувається так добряче. Фух. Це такі більш швидкі способи качати щось. Бо це насправді дуже важко. А ще важкіше це робити, якщо висіти на турніку або ото такі є спеціальні штуки, що берешся руками і піднімаєш ноги, а спиною впираєшся типу позаду в таку драбинку. Ну то взагалі жесть. Я ніколи не робив, один раз намагався зробити, то ні. Думав, що і душу з себе виплюну. Така дуже важка ця тема. Я не знаю, це вже коли ти підтягнутий добряче, то можна тоді заскочити на ті турники. Ах. Да. Звичайно, що легше, коли отаким чином робити. Але так тоді треба дуже багато разів. Я сьогодні вирішив таким чином спробувати. Стара школа. Найважкіша, але найдієвіша. Тому вирішив так спробувати. Можливо, я пожалкую завтра.
Ой-ой-ой. Третій раз взагалі важко пішов. Ой, аж нудота. Фу. Ну добре. Мені здається, друга має бути не така важка. Третя буде ще важкіше, не знаю, на що я розраховував, але вже запланував, як буде. Тож, друга вправа. Треба зняти шкарпетки. Так. Друга вправа у нас буде така. Коліна прийти. Так. Отаким чином. Наскільки я пам'ятаю, показував дядечка. Отак. Трошки нахиляємося. І, здається, отак от. Щось таке. Ого. Ну, на дихалку дуже сильно впливає. Легше робити, але впливає на дихалку, якось воно тебе давить, коли повертаєшся, тут все клокоче всередині. Я не знаю, можливо, неправильно роблю. Я не знаю. Бо я ж по відео дивлюся і повторюю. Тому невідомо. Але прикольно.
Фух. Угу. Так. Так, ну все. Цю вправу все. Вона не важка, але якщо багато робити, то починає потрохи з боків тягнути. Мені здається, якщо більше зробити, ніж треба, почне щось боліти 100%. Ну, третя. Тут взагалі жесть. Але треба спробувати. Скільки вийде, я не впевнений, що вийде все, що я хочу. Але буду намагатися. Ну, по 10, знову ж таки, по 10 три підходи. Піднімається коліно і рука разом з корпусом. Зараз спробуємо. Якось отак. Ого. О. Оце да. На хребет одразу дає. На хребет, на голову навантаження таке різке.
Ні, 3, мабуть, не зможу зробити по 10. Зараз спробую ще хоча б раз 10 витягнути і, мабуть, все. Дуже важко. Це найважкіше, що може бути. Піднімати верхню частину з головою. Дуже важко це, насправді. Навіть встати неможливо. Тільки набік. Але отут все пече. Весь живіт, оця вся поверхня аж пече, коли робиш. Там всі м'язи напружуються. Але з тим і голова, живіт, спина. Тож тим, хто тільки-тільки починає, не раджу. Бо можна реально і втратити свідомість. Дуже таке. Але на сьогодні я все. Тепер відпочивати. До зустрічі в новому відео. Всім па-па.